Друзі, привіт! Сьогодні будемо пробувати чайні шедеври. В АТБ купила чайні шедеври, такі придбала альпійський луг. Композиція на основі трав'яного чаю. Отакі чайні шедеври. Суміш трав'яного чаю з м'яти, листя м'яти, листя ожини, ромашки, плоди шипшини, яблука та пелюстків квітів. А квіти тут у нас, ось написано, листя ожини, шматочки яблука, м'ята, квіти апельсина, трава ехінацея, пелюстки квітів волошки та сафлору. Такої я ще не чула сафлору. А скільки ж тут його грам? Отакий чай. Ну, не бачу грам. 100 грам. 100 грам. Тут ось таке воно розривається. Я так поняла, застібка є. Так, його розірвати. І тут застібка. Тоді можна застібати. Отак ось. Поклацать, і воно, щоб не видихалося. І застібнути. Отакий чай. Якусь таку принеси, куди наливати буду. Чашечку. Пахне так, і він отакі. Я думала, що він просто отак, а він ще й в отакій торбинці. Сюди можна. А він ще й в отакій торбинці ось. Ось тут всякі квіти ось сухі.
За тебе.
За тебе, да. Тут всякі квіти. А як його, чи його пересипати в баночку, щоб сюди не пересипати? Там така в мене шухлядка є, і така баночка наче закручується. Там середня чи яка. Таку баночку принеси мені. І шипшина тут ось є. Сюди можна його ж пересипати, але я сюди не хочеться мені, я не буду в баночку. Тут застібка ж є.
Ну, такий запах у баночки, щось.
Який? А це воно, мабуть, мало, це вища баночка. Ти мені маленьку, то для спецій баночка. А ти мені вищу принеси баночку.
І такий колір, і волошка синя, ось прямо видно волошку, що видно. І ромашка, такі бутончики жовті. Це ти мені з чого приніс? З кофе. І бутончики видно жовтенькі, і волошка синя. Як так вони зробили, що воно не колір не зберігся? Усі кольори збереглися. Інтересне таке. Усі кольори пахне так. Таким лугом пахне. І корочка апельсина тут є. І оце я не розберу. А, це шипшина. Шипшина така подрібнена. Зараз ми сюди його пересипемо у баночку і закрутимо. І хоч не розсипать. Пахне так. Я думаю, це ж натуральний чай, тому що прямо видно лепесточки. Попробуємо в оці баночки заварити. Скільки ж його столову ложку положу. Приблизно положу столову ложку. Шипшина ось подрібнена. І прямо такі бутончики, ось ромашки. Бутончики. Пересипала в баночку і водичку сюди зальємо. Так трошки, бо гаряче, щоб банка не лопнула. Вже запах пішов. Я так у баночки, щоб було видно. Щоб видно було колір.
Півлітрові баночки запарили. Хай запарюється. Такий смачний чай. Корочки, тут вже тепер лучше видно. Всякі такі трави, корочки апельсина. Лимона не бачу. Наче лимона, лимон є, і апельсин, і лимон, і шматочки яблука. Оно, видніються. Шматочки яблучка. Хай запарюється. А скільки його треба запарювати? А тут і не написано, скільки ж його треба. Щось тут треба, я не бачу. То стільки білків, стільки. А, дайте настояти 5-6 хвилин. 1-2 чайні ложки залийте 200 мл. 1-2 чайні, це може і мало, але наче 200 мл. Ну, це скільки кому як подобається, кому 2 столові ложки, кому столова ложка. А тут чайні ложки. Ну, я 2 чайні ложки положила. Тут не столові, тут 1-2 чайні ложки, 200 мл. Довести до кипіння і дати настоятися. Такий чай. Чайні шедеври. Так.
Так. Будемо смакувати з пряниками. Тоже купувала в АТБ, своя лінія. Прянички. Пряники заварні. Запорізькі. Пряники запорізькі. Своя лінія 300 грам. Такі прянички. Спробуємо з чайком. Я завжди беру різні в АТБ, і вони свіженькі. І смакують. А ці прянички сердечком. У вигляді сердечка зроблені. Пахнуть. Ось у вигляді такого сердечка. Такі прянички. Називаються запорізькі, своя лінія. А це прянички з згущеним молоком, з начинкою, своя лінія теж, з начинкою 300 грам. Всередині згущенка. Теж відкриємо. Згущенка. 300 грам. Такі кругленькі. Ці такі кругленькі прянички. І третій пакуночок теж своя лінія. АТБ. З начинкою літній сад. Це, мабуть, буде з якимись ягодами. 300 грам. Літній сад називаються. Наверно, буде якийсь джем. Ягоди з джемом. А тут, може, і написано.
Де ж воно? А, склад. Повидло яблучне, пюре яблучне. З яблучком. Сьогодні з яблучком попалося. Пюре яблучка. Тоже кругленькі. Тоже кругленькі. Один розломимо. Да, ось повидло яблучка. Яблучне повидло. Тут. А тут повинно бути згущенка. В оцих згущенкою. То зараз розломимо. Да, варенка, варена згущенка. Пахнуть, а це ніби з нічого. Такі. А це такі без нічого сердечка. А ну цю. Угу. Яблучко. Смак яблучка. Добре. А це згущенка. Варенка. Наче шоколадна.
Які згущенки.
А як будемо його наливати? Чи треба
Ну і виклана така.
що ті згущенкою? Нам подобається такою згущенкою. Такий чай.
Смачного вам.
Спасибо. Це ми так і будемо наливати його, чи ложечкою одібрати трохи. Отакий колір. Отакий.
Я без заварника заварила.
Да, я забрала без заварника, щоб роздивитися, що ж там є. Бо в заварнику й не видно.
Я б ще в заварнику заварив.
То принесеш заварника чи ж?
Ну так уже заварив.
Так уже. Тут шматочки, ось яблучка, шматочки апельсина, шипшина шматочки.
А так уже буду і. Так уже будемо і пити. Я хотіла ж побачити, що там, бо в заварнику ж не видно, що там. А тут будеш проціжувати крізь зуби. Будеш проціжувати. Так. Ще можна принести чисту ложечку, то я наче отберу чисту ложечку сюди в банку. Тут і шипшина. Ось все видно. А так там і дуже смачні. Дуже смачні. Можна брати в АТБ. Прянички. Це на них була акція. Десь приблизно 30 гривень пакетик. Це там кожен місяць там акція.
Скільки ти ложечок?
Я хочу це собрати.
Ще завариш, да?
Да, собрати такого
Що, наприклад, якісь цвіти нарізали.
кусочки яблук, цвітів, багато цвітів.
Домашні.
Даже волошка синя.
Я це вдома понарізав.
Даже волошка синя.
Поупаковував.
А як так воно, що даже колір не змінило? Це бери, цей чай можна пити. Даже колір не змінило. І шипшина. Звісно, його якби було заварити у цьому, я так спеціально хотіла, щоб було видно. Погано пить, да?
Якась м'ята.
Там і м'ята є, да. Там є і м'ята. А воно вже не холодне. Не.
Там присутствує і м'ята. Бери з пряниками. Ось з згущенкою. Це без нічого, а то з варенячком яблучним, а це з згущенкою. М'ята, да, чувствується м'ята. Всі трави відчуваються. Саме більше м'яти чую. Подобалось? Тільки що. А ми ще цей не пробувала. Козацький.
Таке наче натуральне це.
Натуральний, бо я ж ти підробиш, як там дивися, навіть цвіточки волошки, цвіточки.
І скільки це таке? Чи...
Оце, якщо я, по-моєму, 60 гривень. По-моєму, 60 гривень.
Це з якогось монастиря, мабуть. Ну, то що я його собирав за 60 гривень.
Ну, не знаю. Не знаю. А тут, може, і написано, куди воно. Україна, Київська область, Броварський район.
Ти ж там не вчитуйся сильно.
Київська область.
Я всю інформацію розкриєш стратегічну.
Так то воно ж всі ж.
Де ми чай беремо.
І козацькі дуже добрі, без начинки, свіженькі. Тобі сподобалося?
Да.
Це з вареничкою із яблучним. Джем яблуч.
Це наче був, оце попалося мені.
Яблучний джем.
На згущенку похоже.
Угу.
Це ну є згущенка.
Ні, ні, це яблучко. Чай смачний.
Ну, ще кульбаба є.
То не кульбаба, то ромашка. Ромашка такі лепестки цілі, бутончики.
Наче велика така якась.
Цедра апельсина, корочка.
А, то може апельсин, я подумав, що кульбаба якась.
Да, тут ось все видно. І шипшина воно, і кусочки яблука, і кусочки яблука. Дивися ось. Бачиш? І кусочки яблука, і кусочки апельсина, м'ята. А ромашка так розкрилася, наче ромашка. Ромашечки такі. Чай сподобався, можна брати.
Мабуть, ще є й первосортний.
А це який? А хіба це не першосортний?
Може, і першосортний.
Я не знаю.
Сложно понять. Ну, мусора наче нема, такі цілі всі.
Ну, да.
Ну, якісь палиці наче собі.
Ні, ну то де ж він, ти кажеш, первосортний. Ну ти подивися, самі ж квітки, а як же ж цих? А який ти ще хотів?
Ну да. Ну, як домашній такий.
Домашній чай, як вдома собирав. Дома ще так і не висушиш. У мене щось вона, я ромашки стільки собирала, а вона щось якось чорніє. Не так, не, треба ще знати, як її висушувати. Тут, бачиш, тут і волошка, що хочеш є.
І ожина. Даже квіти апельсина. Те, що апельсин з корочка, то ще й квіти апельсина. Де ти таке візьмеш? Квіти, ось написано квіти апельсина. Де це таке можна взяти? Такий чай. Дуже сподобався.
Да, хороший такий чай. В АТБ ціна взагалі удивляє. Це, мать, по акції ти взяла.
Ні, по-моєму, без акції.
Без акції?
Була він і в акції. Він був в акції, я тоді не взяла.
Ну, таке нормально можна взяти. Що? Ще я розпробую.
Розпробую.
Я таке знайшла.
М?
Інтересне таке.
Інтересний, так. Да. Друзі, до зустрічі. Дякую за увагу. Смакуйте чаєм. Насолоджуйтеся.